Дуже хороший варіант. Це є арешт гаманця Шойгу, Іванова, генерала з типово російським прізвищем Іванов, Іванов.
<laughs> Та.
От, і нібито за, за корупцію, за розкрадання коштів, е, йшла мова про те, що він чийсь агент, правда, не зрозуміло чий, е, чи український, чи, чи американський, чи британський. Отже, що, що це за войнушка е, домова?
<laughs> Ну, це, по-моєму, черговий прикол від Українського головного управління розвідки, бо як тільки починають десь з'являтися тріщини між групами впливу в російській владі, тут же намальовується український ГУР і каже, що це ми йому заплатили, це ми йому дали взятку. <laughs> Це, це ми. Але насправді це наслідок е, звуження кормової бази. І зараз, коли Путін ще не інаугурований, бо він же ж має потім уряд новий призначати. І е, найважливіші групи, групи впливу зараз повинні захопити свої плацдарми. Е, Шойгу насправді має найбільший збройний загін довкола себе. Там же ж треба бачити, що ем ве ес російське – це одна силова компонента, така досить упосліджена. Росгвардія – інша компонента, і вона вважалась ще особистою гвардією Путіна. еф ес бе – це інша силова компонента. Там же сумарно силовиків, по-моєму, вісім мільйонів в Росії. Тому це і ем ен ес, це ж теж силовий підрозділ у них, як не крути. І отут е, кожна група впливу, яка опирається на якусь силову компоненту, вона пробує від, відтяпати для себе потенційний плацдарм на наступне п'ятиріччя. Враховуючи те, що економіка російська всихає, і інвестувати за кордон вони не можуть, тоді треба захоплювати найжирніші теми зараз, тут, поки Путін <laughs> ще в якості компромісу не, не е, дасть сигнал, що е, зараз поки що боріться під килимом, але після інаугурації стоп, всі на своїх позиціях і е, сідаєте тоді в глуху оборону, ніхто ні на кого не нападає. Приблизно так. А зараз поки можна посмикати, тому Іванова і смикнули. Іванова смикнули дуже дивно, чесно кажучи. Е, ну, те, що він барін, і те, що він любив розкіш, і те, що його абсолютно сумасбродна жонушка, вона там влаштовувала такі барські вечеринки із всякими дорогущими музикантами. Це було відомо. Тобто він жив як олігарх, а не як чиновник.
Володимир, а чи означає це, що в майбутньому уряді Росії Шойгу не буде просто?
Шойгу дуже важливий, він дуже вірний Путіну. Тобто, ну як, Шойгу свого часу мав дуже величезний рівень довіри серед російського населення, особливо коли він був главою ем ен ес.
Так.
І цей рівень довіри завдяки ну, такій інтенсивній співпраці з Путіним, він, по суті, проєктувався на Путіна теж. Путін став вигодонабувачем. Чому він, власне, очолив Збройні сили? Тому що е, Збройні сили – це величезна бюрократія. Більша, ніж е, бюрократія ем ен ес. І Шойгу, який там десятками років на ем ен ес просидів, е, потім ще й на е, Іванова він забрав з Московської області, залишивши замість себе там такого Воробйова. Воробйов – це син генерала Воробйова, по-моєму, який був, ну, другом Шойгу. Тобто оцей клан, він, він базується на генералітеті, шойгівський клан. Причому багато, по-моєму, його людей полишалось і в ем ен ес. Вони по старій пам'яті можуть ну, співпрацювати з Збройними силами там в плані бюрократії. Не йдеться про те, що там якісь дрібні офіцери, щось там. Ні, це, ну що таке Збройні сили Росії? Це величезний організований загін. Свого часу, чому виникає підозра, що Путін хоче спекатися Шойгу? Тому що був Пригожин, і атаки пригожинські на Шойгу відбувалися постійно, але Шойгу переміг. Після Пригожинського заколоту е, Еф ес бе взяла дуже жорстко в оборот генерала Суровікіна і ще десь чотири-п'ять генералів. І вони дуже серйозно скачали багато різної інформації, що дозволило тепер пресувати Шойгу. Очевидно, що вони все-таки розраховують, що Шойгу треба змінювати, бо, ну, бо він, він не асоціюється з перемогами.
От вони хотіли Суровікіна просунути свого часу на <coughs> міністра оборони, група впливу. Я так е, підозрюю, що чи не <coughs> із е, Ковальчуками це було пов'язано. Не, і Ротенберг, е, ну, швидше з Ковальчуками. Ця схема продавлювання Суровікіна. Адже Суровікін, по суті, е, мав свої стосунки з Пригожиним, із, ну, з, тобто він, він вважається дуже такою популярною в військах фігурою, але їх всіх пообломлювали. Е, ну, оця група е, е, генералів, які в Ростові контактували із е, е, Пригожиним, всіх їх повідправляли кудись в Африку, вони, ну, тобто вони там десь задіяні е, в інтересах Китаю в Африці, але з орбіти російської влади, по-моєму, їх всіх видалили. І тепер це дозволяє, по суті, розіграти карту е, Шойгу. Бо Шойгу вважається, чому Шойгу, ну, жорсткі і сильні позиції? Шойгу вважається лідером китайського клану. Але от контакти е, прем'єр-міністра російського з Китаєм, вони почали свідчити, що ну, і цей, і цей варіант непоганий. Але все-таки лідером китайської партії в Росії вважається Шойгу.
Чому Китай йому довіряє?
Ну, Китай прекрасно розуміє, що в випадку постання незалежної Тиви, Бурятії, е, ну, Китаю буде легше тоді ковтнути ці території. Тобто вони їх можуть утримувати квазідержавність таку, але господарською діяльністю клани, які керують цими територіями, займатися не можуть, бо вони, ну, в них нема кваліфікації, а цим займатимуться китайці. Тому мені здається, що китайці саме через деякі території російські і цю торпеду китайську загнали під шкіру драконові російському і зробили залежними російську еліту від Китаю.
От дивися, от є клан Кадирова, який спирається на Чечню, так, на вплив.
Ну, насправді, <laughs> в, навіть в нинішній кадировській Ічкерії там мінімум три клани.
Ну, ні, ні, Володь, ми не будемо зараз вникати в цей кадировський клан, але
Тейпів одинадцять там, але...
так. Але дивися, Шойгу, як з того всього, що ти говориш, спирається на військових, причому високопоставлених московитів, але разом з тим він має впливи у у самій Туві, там є його певний культ. А я не бачу, щоб були, власне, великі впливи тувинців у Москві, можливо, через їхню малочисельність.
Ну, вони, вони не дуже кваліфіковані. Взагалі сам Шойгу виплив за рахунок того, що його батько свого часу вчився з Єльцином в будівельному інституті.
Так. Так.
І попросив, що ти Сережу там, Борис, Борис Ніколаєвич, Сережу підтяні, і Сережа став молодим депутатом спочатку, а потім молодим міністром ем ен ес.
Чи означає це, що в разі, якщо Шойгу підуть, то він відповзе на свою базу у, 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 у Тиву?
От мені, мені цікаво дуже, чому, власне, Шойгу перед початком війни постійно возив Путіна в Тиву.
Так.
Бо е, от, от там, мені здається, і були основні е, перемовини з китайцями. Найважливіші. І китайці якраз війну починали, е, ну, на війну підстьобували Путіна через Шойгу. І Шойгу утримувався при Путіні як головний комунікатор з Китаєм. Але от я пригадую візит Сі до Москви і його зустріч із е, Мішустіним, нинішнім прем'єром. І от питання, чи, чи в принципі на Мішустіна подивилися як на перспективну фігуру китайці. І чи вони е, один канал, чи, чи мені здається, що китайці можуть зараз створити кілька різних каналів комунікації із російськими елітами, з різними групами впливу окремо, свій, свій канал. Оце мені здається, що може так трапитися, і тоді дійсно позиції Шойгу можуть бути похитані. Але поки що він, ну, оскільки Сі залишається головною, головним у Китаї, то мені здається, що головним контактером для китайців, тобто лідером китайської партії, залишається Шойгу. Тим більше, що він у владі, нагадаю, він всі тридцять років незалежності у владі російській. Тобто, ну, через контакт з Єльциним. І він із всі, всі е, <coughs> ну, скажімо, легендарні постаті російської політики вже давно позлітали, хіба Матвієнко ще лишається. І то Матвієнко це, це не, не загальноросійська фігура, це, це всі, хто, хто приїхав із Путіним до Москви. Іванов, там, ну, ці всі особи, Патрушев, це все е, гибня пітерська, яка приїхала до Москви. А Шойгу – це єльцин, єльцинська постать е, насправді.
Угу. І